На землі великій є одна країна, гарна, неповторна країна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, синє море і про квіти. Так скажіть же, діти, що це за країна? Наша Україна. Доброго дня, малята! Сьогодні познайомимось з прислів'ями та приказками. Вони є фольклором усної народної творчості. А що таке фольклор? Це словесні твори, які складав народ і передавав з уст уста з одного покоління до іншого. До неоціненних скарбів фольклору належить прислів'я та приказки. Приказки – це короткий образний наспівний вислів, що виражає повчальну думку. Приказки – це дуже стислий образний вислів. Чіткої відмінності між ними не існує. В цих творах наші предки влучно сформували узагальнені правила спостереження за різними явищами. Прислів'я та приказки – це своєрідні правила, якими людина має керуватися в житті. Вони влучно і дотепно рекомендують або застерігають, схвалюють або засуджують певні вчинки людей або повчають, бо за ними стоїть багатовіковий досвід попереднього покоління. Вони вчать, що потрібно працювати, не лінитись, не брати чужого, поважати старших, бути чесними, любити, шанувати батьків, рідну землю, батьківщину. Пропоную послухати приказки і прислів'я та їх пояснення. Моя слава – українська держава. Кажуть з повагою про тих, хто піклується про свій народ, про свою країну. Рідний край, земний рай. Кожна людина прагне повернутися в рідне місце. Хліб усьому голова, хліб – головний продукт в нашому житті.
Без верби та калини немає України. Так кажуть, без історії, традицій, культури не може бути країни. Багато дітей у сім'ї – благодать Божа. Коли багато дітей, сім'я дружна та працьовита. Немає іншого скарбу, крім сімейного ладу. Говориться про сім'ю, де панує любов та злагода. Козацькому роду немає переводу. Відважні, сміливі завжди будуть люди в Україні. В здоровому тілі здоровий дух, поради вести здоровий образ життя. Весела думка – половина здоров'я. Весела людина краще долає негаразди, боятися вовка в ліс не ходити. Щоб досягнути успіхів, треба сміливо братися за справу. Берись дружно, не буде сутужно. Будь-яку справу легше робити разом. Один за всіх, всі за одного. Заклик до об'єднання, разом легше робити велику справу. А зараз, малята, трішки пограємось, будьте уважними, я розпочинаю приказку, а ви закінчуєте. Розпочинаємо. Без верби та калини, без верби та калини немає України. Зробив діло, зробив діло, гуляй сміло. Боятися вовка, боятися вовка в ліс не ходити. Що посієш, що посієш, те й пожнеш. Один за всіх, один за всіх, всі за одного. Молодці, малята, впорались з завданням.